Вже другий день мешканці масиву Незалежності потерпають від холодних батарей. Як повідомляє Білоцерківтепломережа, опалення відсутнє через пошкодження на магістральному трубопроводі. Як відкоментували нам у прес-службі комунального підприємства, ремонтні роботи почалися ще сьогодні вранці та тривають досі. Проте, коли відновлять тепло, ніхто не знає. Зазначу, опалення також немає на масиві Піщаний, зокрема на вулицях Академіка Линника та Кримського, через прорив тепломережі. Крім того, деякі білоцерківці скаржаться, що холодно і в окремих будинках на ДНС. Тож чиновники просять мешканців телефонувати в ЦОР і повідомляти адреси. Друге стихійне сміттєзвалище за тиждень виявили на Білоцерківщині. Цього разу Держекоінспекція столичного округу зафіксувала у селі Хрещатий Яр Таращанської громади. На ділянці площею понад 6 тисяч квадратних метрів з висотою до 1,5 метра розкидані побутові рештки – пластик, скло, деревина, а також небезпечні речовини – шифер та шини. Крім того, інспектори зафіксували спалювання відходів, що становить серйозну екологічну загрозу. Вони відібрали зразки ґрунту для лабораторних досліджень. Якщо факт підтвердиться, матеріали справи передадуть до правоохоронних органів. Ганебний стан водолікарні у Білій Церкві, що розташована по вулиці Театральна, 8. Нещодавно тут відбулося виїзне засідання постійної комісії з гуманітарних питань, де депутати та представники місцевої влади переконались, що на території комунального закладу панує суцільний безлад. Вибиті вікна, розтрощене майно і фактично нічого не залишилось. Тож не дивно, що під час останньої сесії це питання обговорювалось у стінах міської ради. Зокрема, голова громадської організації «Фенікс» Ніна Карпович закликала обранців реконструювати приміщення, адже таких лікарень в Україні мало, а процедури там були справді дієвими.
Звертаюсь, всі ви маєте батьків, всі ви маєте знайомих, які обмежені в здоров'ї, зберегти нашу водолікарню на Театральній 8. Це таке джерело радонове, золоте джерело. В Україні 25 областей, а на пальцях перелічити такі джерела: Київська область, Миронівка, Біла Церква, Вінниця, Хмільник, Житомирська, Дашів і дві в Львівській області. Це золоте дно для Білої Церкви, для нас, людей з інвалідністю, для хворих воїнів, для діток.
Як зазначив голова постійної комісії з гуманітарних питань Борис Муток, на відновлення водолікарні потрібні великі кошти. А враховуючи, що приміщення старої лікарні перебуває в аварійному стані, тому швидше за все будівлю зведуть наново. За словами начальниці управління фінансів міської ради Світлани Терещук, кошти швидко виділити на це не зможуть через відсутність їх у бюджеті. На що секретар Володимир Вовкотруб сказав, що до наступного розподілу коштів мають створити відповідний план-проєкт і вже згідно з ним виділять кошти на відновлення водолікарні.
Передбачити фінансування в 2025 році у розмірі орієнтовно 100 тисяч гривень для проведення вишукувальних робіт, гідрологічних та лабораторних досліджень радонових вод у трьох свердловинах по об'єкту, реконструкція будівель та розміщення реабілітаційного центру та відновлення роботи свердловини з радоновими водами на території комунального закладу Білоцерківської міської ради, міська розрахункова поліклініка профоглядів за адресою вулиця Театральна, 8, місто Біла Церква, Київська область. З метою якісного виконання робіт визначити головним розпорядником управління капітального будівництва Білоцерківської міської ради. За результатами досліджень та доповіді головного розпорядника щодо стану свердловин будуть прийняті подальші рішення, вартість робіт буде уточнена в ході виконання головним розпорядником.
Наш телеканал продовжує досліджувати тему будівництва житлового комплексу для переселенців з Маріуполя. Адже наше місто одне з перших в Україні, яке реалізує подібну ініціативу. Так, у травні цього року Білоцерківська міська рада виділила житловому комунальному підприємству Маріупольської міської ради «Азовжитлокомплекс» земельну ділянку площею майже 11 гектарів на вулиці Архипа Люльки. Оціночна вартість ділянки становить понад 154 мільйони гривень. Тож у сюжеті ми ексклюзивно покажемо, як візуально виглядатиме проєкт «Частинки міста Марії». Це звичайна сім'я з Маріуполя, Бабенків. Вони ніколи не думали, що одного дня їм доведеться тікати з дому під звуки вибухів. І тепер їхнім новим домом стала Біла Церква. Тут все з чистого аркуша, нове житло, робота, знайомства, але ті ж самі мрії. Просто жити, виховувати дітей, будувати майбутнє.
Навіть не усвідомлювали, що взагалі відбувається. Не вірилось. Просто намагалися вижити і якось злагодити своє життя, своє буття, тому що в нас двоє дітей, які взагалі не розуміли, що відбувається, чому їх не випускають на вулицю, чому вони мають сидіти без світла в холоді, чому вони мають спати під стіною на полу і над ними. Не зрозуміло, що Відбувається навколо, чому літаки літають і все навколо взривається. Було дуже тяжко в першу чергу пояснити собі, що відбувається, а тим паче якось стримати дітей і їх підтримати.
Вікторія згадує, коли з'явилась хоч якась можливість вибратися, родина наважилась. Дорога до порятунку була довгою та небезпечною. Попереду десятки блокпостів. На кожному російські військові. Перевіряли документи, заглядали в телефони, ставили питання і роздягали людей. У той момент жінка ділиться. Ти не думаєш ні про майбутнє, ні про те, що залишив позаду. Єдине бажання, аби тебе просто пропустили.
Мабуть, в рубашці народились, так кажуть, <laughs> в сорочці. Якось таки ми доїхали до Запоріжжя. І перед самим Запоріжжям всю колону, яка стояла в черзі на заїзд в місто, її просто обстрілювали, почався обстріл. Навіть не знаю з чого, з усього, тому що це було просто жахіття. Якимсь просто чудом ми звідти змогли виїхати, проїхати той блокпост останній. І, на щастя, добралися до Запоріжжя.
Родина Бабенків мешкає у Білій Церкві вже майже 3 роки. Орендують квартиру та вірять, що колись та й зможуть стати повноцінними жителями нового маріупольського кварталу.
Ми дуже б хотіли, щоб в нас вийшло, щоб ми ввійшли в ту кількість людей, яким нададуть таку можливість. Ми вже зареєструвалися в Я Маріуполь, подали заявку, що ми б хотіли винаймати таке житло. Це такий як прорив для тих, в кого немає нічого і хто до цього часу не зміг нічого собі знайти кращого, ніж те, що пропонують.
Як розповідає заступник міського голови Маріуполя Денис Кочубей, наше місто обрали для будівництва комплексу не випадково.
Чому Біла Церква? Ми виходили з трьох компонентів: це інфраструктура, це робота і це земля. Так сталося, що адміністрація міста Біла Церква пішли нам на зустріч і дуже швидко зреагували на запит. Київська обласна військова адміністрація підтримала цей проєкт. Тому був зустрічний рух, була допомога системна, зокрема в напрямку пошуку земельної ділянки. Тобто у громади нашої є земля, де ми можемо будувати. Всі необхідні підготовчі процеси, вони робилися з допомогою і обласної військової адміністрації, і Білої церкви. І таким чином ми вже Знаєте, шлях погодження цього проєкту на 90% пройшли. У нас в Білій Церкві є розуміння, що є вже зараз достатня кількість робочих місць, тобто місто, економіка міста потребує працівників і зацікавлене в цьому.
За словами посадовця, заселятися в Маріупольський квартал можна буде одразу після будівництва, і проживання тут коштуватиме суттєво дешевше за ринкову оренду. Крім того, вже діє державна програма компенсації орендної плати, яку запустило Міністерство соцполітики. Місто планує синхронізувати проєкт кварталу з цією програмою, аби людям, які не можуть оплачувати житло самостійно, держава могла компенсувати повністю або частково його вартість.
То це в першій черзі виключно гроші Маріупольської громади. Надалі ми хотіли б бачити, щоб до цього проєкту фінансово долучилася і держава, і міжнародні партнери.
А ось як запевняє секретар Білоцерківської міської ради Володимир Вовкотруб, на сесії депутати ухвалили рішення про формування земельної ділянки та присвоїли їй кадастровий номер. Тож після завершення всіх технічних та юридичних процедур ділянку передано у користування Маріупольській громаді на безоплатній основі.
З нашого боку співфінансування не передбачається. Це проект будується виключно за кошти Маріупольської громади. І наскільки мені відомо, то перша черга будівництва, яка запланована на наступний рік, це 1,8 мільярда гривень. Ми ставили питання щодо будівництва соціальних об'єктів, таких як Центр надання адміністративних послуг, Ветеран Про, офіс. Мова йшла і про дитячий садочок, який має бути на території. Ми розглянули можливість влаштування дітей, які з'являться, ну, в цьому мікрорайоні, звісно, стане більше людей, більше дітей, чи зможе наша 15-та школа забезпечить потребу в освітні цих дітей. Тобто школа є можливість забезпечити, тому було враховано це при розробці містобудівної документації.
А враховуючи, що маріупольців у нашому місті чимало, влада нині переглядає і транспортну розв'язку до майбутнього комплексу.
Люди мають добратися до місця, де будуть створені підприємства, і такий варіант, такий Маріупольський квартал, також мають люди туди виїхати і добратися до роботи. Тому ми однозначно зараз працюємо над транспортною розв'язкою, яким чином ми забезпечимо сполучення. Тобто у нас зараз триває транспортна реформа в Білій Церкві, і один із моментів цієї транспортної реформи – це буде знову змінені маршрути транспортних засобів для того, щоб могли зв'язати всі мікрорайони міста, перше, із цими медичними закладами, і друге, із промисловими ділянками, на яких сьогодні йде будівництво нових заводів.
Завершити будівництво Маріупольського кварталу планують до кінця 2026 року. Якщо реалізація проєкту виявиться успішною, цей квартал може стати взірцем для створення подібних житлових комплексів для переселенців в інших містах України.
Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. А якщо ви хочете знати більше і глибше, читайте текстову версію новин на нашому сайті bc.espresso.tv. Там є все, що актуально з життя громади – новини, події, коментарі, рецепти, погода та багато іншої корисної інформації. Білоцерківська міська рада ухвалила оновлену програму забезпечення безбар'єрного доступу для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення на 2025-2027 роки. Фінансування заходів здійснюватиметься за рахунок коштів міського бюджету, а також із залученням державних і міжнародних грантів. Програма передбачає покращення інфраструктурної доступності у місті, облаштування пандусів, пониження бордюрів, встановлення тактильних плиток, а також забезпечення зручного доступу до громадських будівель, медичних закладів, навчальних установ і зупинок громадського транспорту. Окрім фізичної безбар'єрності, документ охоплює і цифрову складову, адаптацію офіційних веб-ресурсів міської ради для людей із порушенням зору та слуху, а також створення інформаційних матеріалів із питань інклюзії. Білоцерківців закликають долучитися до громадського обговорення проєкту «Стратегії розвитку громади до 2027 року». Зібрання відбудеться у понеділок, 17 листопада о 10:30. Для участі потрібна реєстрація, що є на сайті міської ради. Зазначу, стратегія розвитку нашої громади налічує понад 100 сторінок, де окреслюються такі напрямки, як промисловість, сільське господарство, освіта, медицина, транспорт, ЖКГ, екологія та багато інших. Серед найбільших ризиків зазначається старіння населення, скорочення чисельності працездатних громадян та відтік молодих фахівців з громади, що може призвести до дефіциту трудових ресурсів. Обмежена кількість соціального та доступного житла для ВПО і вразливих категорій населення, недостатнє охоплення дітей послугами з відпочинку та оздоровлення, високий рівень зношеності комунальних мереж, дорожньої інфраструктури та спортивних об'єктів, забруднення річки Рось, наявність стихійних сміттєзвалищ тощо. Більше аналізу стратегічного документа читайте на нашому сайті bc.espresso.tv. Наш етер добігає кінця. Ми прощаємося з вами до завтра, щоб знову зустрітись та поділитися головними подіями дня. Ви були на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мирного та тихого усім дня!